Вшанували пам'ять наших героїв, відкрили ще одну меморіальну дошку в пам'ять про полеглих героїв і вирішили нагальні питання внутрішньо переміщених осіб. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович, і сьогодні ми ще розповімо про захід, що відбувся в музеї, та про різдвяні вистави. Крім цього, в ефірі ексклюзивний сюжет Наталії Попович та Ігоря Волошина про приміщення, в якому тепер займаються вихованці дитячої музичної школи. Розпочинаємо наш випуск із сумної новини. Городоччина втратила ще одного героя. На жаль, вже не привітає рідних із святом Олег Фурман із села Лісоводи. Він загинув на Донецькому напрямку при виконанні бойового завдання. Останню путь його проводжали 21 грудня. Більше про воїна і його дорогу до вічності розкаже Мар'яна Шкаврон.
Навколішках та з квітами в руках зустрічають полеглого Олега Фурмана спочатку у Городку, а потім у Лісоводах. Біля будинку загиблого ніде яблуку впасти. Рідні, друзі, однокласники, односельці, побратими та навіть ті, які не знали українського захисника, прийшли віддати йому шану.
Пам'ятався хорошим, добрим, відповідальним, все відгукнеться на якусь проблему.
Після прощання з воїном у його рідній домівці похоронна процесія рушає до місцевої церкви. Дорогою люди пригадують, яким лісоводчанин був за життя.
Друг по житті, ніколи нікому не відказував, завжди був отзивчивий, завжди він все ходив, усміхався до всіх, був привітний, з усіма стане поговори. Це була душа, не людина.
Це дуже хороша людина була, дуже хороший друг був. Всігда ніколи нікого не лишав в ніякій біді, всігда руку помощі допоможе. Ніколи нікого не обіжав. Це безобідна людина дуже була.
Лісоводи – це рідне село полеглого воїна, який був третьою дитиною в сім'ї. Навчався він у місцевій школі, а потім у професійному ліцеї. Що таке війна, добре знав, адже служив в АТО, повернувшись, працював в аграрній компанії, а коли розпочалася повномасштабна війна, знову став до лав Збройних сил України. Вдома на нього чекала мати, дружина та семирічна донечка.
І от буквально 1 вересня він приводив свою дитинку до нас до школи на свято Я працюю в школі, і ми з ним говорили, зустрічалися.
Серце 37-річного воїна зупинилося 16 грудня на Донецькому напрямку при виконанні бойового завдання. В той день він передчував біду, тому говорив із друзями та рідними, як востаннє.
Олег Фурман, хлопець, який за життя себе зарекомендував тільки з позитивної сторони, був добропорядним, хлопець, який вмів, хотів працювати, хлопець, який строїв плани.
Дуже шкода. Хай йому буде світла пам'ять, і ми всі будемо завжди про нього пам'ятати.
Похоронили відважного воїна на місцевому кладовищі під звук військового салюту, а над його могилою замайорів жовто-блакитний стяг. Олег Фурман став восьмим лісовочанином, який віддав своє життя за незалежність та територіальну цілісність своєї країни.
У Городоцькій громаді пам'ятають кожного воїна, який віддав своє життя за незалежність України. Їхню пам'ять вшановують на кожному заході, а імена закарбовують на меморіальних дошках. Таку відкрили 20 грудня у селі Великий Карапчіїв на честь захисника Олександра Швеця, який загинув рік тому. Аби вшанувати його пам'ять, мешканці села зібралися біля місцевої бібліотеки. До них приєдналися представники Городоцької міської ради, військові та представники Городоцького будинку культури. Були там і наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
Городочанин Олександр Швець загинув на Донецькому напрямку 20 грудня 2022 року. Тому саме в цей день земляки вшанували пам'ять загиблого героя відкриттям меморіальної дошки.
Надзвичайно важка, але дуже і дуже важлива подія відбувається саме на території села Великий Карапчіїв. Я дякую щиро усім односельчанам, які знали Олександра, тому що кожен з вас, якщо виросла на вашій землі така хороша людина, значить, заслуга це кожного жителя, того, хто спілкувався з ним, того, хто навчав його, учителі. І особлива шана і подяка за те, що виховали справжнього патріота України, родині загиблого і особливо матері. Я вірю, що сьогодні відкриття дошки, яка вшановує пам'ять нашого загиблого земляка, буде завжди нагадувати усім про той героїзм, який сьогодні проявляють наші солдати, наші Збройні Сили України на полі бою.
Останні роки свого життя Олександр Швець разом із сім'єю проживав у Кам'янці-Подільському. Там служив і навчав підлеглих саперній справі до повномасштабного вторгнення. Там і похований. У рідному селі про нього згадують як про дуже порядну, чесну і добру людину.
Я навчала багато дітей. Кожна дитина залишила в серці якийсь спогад, якусь часточку своєї душі.
Але про Сашу особливі якісь спогади. Таке дитяче сприйняття світу, бажання бачити все правильним, добрим, справедливим. І сформувало такого славного хлопця, сформувало такого нашого захисника.
Олександр не єдиний з мешканців Великого Карапчієва, що пішов захищати Україну. Один з його друзів зараз служить на Запорізькому напрямку. Дізнавшись про відкриття дошки на честь односельця, доручив матері обов'язково бути на заході.
Честь, сказав, треба віддати. Він воював за нас, сказав, захищав країну нашу. Таке спіткало нас горе.
Першою квіти до меморіальної дошки поклала мама Олександра. Після завершення мітингу люди певний час не розходилися, обговорюючи та пригадуючи, яким був Олександр Швець.
Для нас це буде дуже гарна згадка, скільки ми ще будемо жити, а для тих, хто підростають, вони будуть знати, що за них боролися, за них їх захищали, і що не марно життя прийшло. Я думаю, що кожен, хто буде йти, буде бачити цю дошку, буде знати, що це їхній односельчанин, дядько, брат, родич, наш учень. Ми вдячні всім тим нашим захисникам, які нас захищають. Звичайно, це дуже хвилююче сьогодні відкриття, але ми, звичайно, всі хотіли б, щоб всі вшанували пам'ять нашого героя і пам'ятали його, так як ми, звичайно, будемо і ми пам'ятати його.
19 грудня у Городку відбулося засідання Ради ВПО при виконавчому комітеті Городоцької міської ради. Про що говорили і які питання розглядали члени дорадчого органу, знають мої колеги Віра Лапа та Ігор Волошин.
На черговій зустрічі представників внутрішньо переміщених осіб та представників Городоцької громади розглянули два основних питання: надання дітям категорії ВПО статусу дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, та взяття внутрішньо переміщених осіб на квартирну чергу для отримання тимчасового житла. Інформацію по першому питанню підготував начальник служби у справах дітей Віталій Гулавський.
Вже розроблений механізм, що людина має звертатися в ЦНАП. Раніше зверталися до нас, вже є можливість звернутися в ЦНАП, подати заяву, подати документи. Заява коротенька, вона розроблений бланк, вказуються анкетні дані особи, яка звертається, і вказується дитина, для якої вона звертається, і що дитина зазнала психологічного насилля. Що дає цей статус? На сьогоднішній день статус дає тільки, будемо казати, безкоштовне харчування в навчальних закладах. На сьогоднішній день надано 43 цих статуса.
Про механізм взяття на квартирну чергу ВПО розповідала начальниця відділу соціального захисту Оксана Моцна.
Всі внутрішні переміщені особи можуть звернутися за заявою особисто або представників уповноважених осіб, також на основі письмової навіть довіреності. І до заяви потрібно додати такий пакет документів. Першочергове право на забезпечення житлом мають такі пільгові категорії внутрішньо переміщених осіб, як багатодітні сім'ї, вагітні жінки, особи з інвалідністю, якщо є в членах сім'ї, особи пенсійного віку та особи, які втратили працездатність. Тому закликаємо усіх внутрішньо переміщених осіб, які, надіюсь, успішно інтегруються в нашій громаді, стати на квартирний облік для отримання в подальшому житла і проживати в нашій громаді.
Секретар міської ради Олена Гріх зазначила, що потрібно оперативно сформувати квартирну чергу. Це дасть змогу залучити спонсорів для ремонту приміщення колишнього дитячого садочку «Ялинка». Там планують облаштувати житло для понад 100 осіб.
Там може проживати 105 осіб. У нас є відповідний проект, але немає коштів. З місцевого бюджету ми, на жаль, не маємо можливості такої. Частку співфінансування ми маємо можливість залучити нашу, але всю суму ми не маємо можливості. Тому нам потрібно, щоб люди були на квартирній черзі. Чим більше внутрішньопереміщених осіб будуть перебувати саме на цій черзі, тим більше можливостей ми будемо мати залучити благодійні фонди, міжнародні організації для того, щоб відремонтувати житло і видати це житло під тимчасове для ВПО.
Крім цього, було розглянуто питання змін щодо нарахування грошових виплат переселенцям. Нововведення почнуть діяти навесні наступного року.
Всім зараз призначено по 30 квітня 2024 року, а з травня місяця то вже будемо так само по середньомісячному сукупному доходу.
На засіданні Ради ВПО були і партнери Городоцької громади, представники благодійного фонду «Рокада».
Сьогодні були запрошені наші надійні партнери, це благодійний фонд «Рокада», які нам із перших днів повномасштабного вторгнення, практично із перших днів, підставляють своє плече підтримки. Тому ми насправді дякуємо, що ми з «Рокадою» працюємо разом у тандемі. Ми сподіваємося, що у нас ще попереду буде досить багато проєктів.
Наступне засідання Ради ВПО буде вже в лютому наступного року.
Тихий фестиваль відповідальності мандрує Україною. Це мандрівна виставка ілюстрацій, створених митцями, які творчо переосмислили 15 пунктів Декларації відповідальності людини. Відкриття виставки відбулося в Києві, а далі фестиваль помандрував іншими містами України. Зокрема, завітав і в Городок. На виставці побували і наші журналісти Наталя Попович та Ілля Станиця.
Мандрівна виставка ілюстрацій «15 пунктів декларації відповідальності людини» Богдана Гаврилишина завітала у Городок минулого тижня.
Власне, постукався до фонду Богдана Гаврилишина, який тепер опікується його родина, і запропонував зробити це у нас, на Поділлі, в Городку. Виставка була відкрита в Києві, в Українському домі, помандрувала у Львів, Ужгород, Чернівці. І далі визріла ідея: ні, таки треба зробити тут, в нас, в Городку.
Мета тихого фестивалю відповідальності – об'єднати українців навколо спільних цінностей, відповідальності та взаємодії. І, як показує практика, ця мета реалізовується. Зокрема, у Городку об'єдналися і всі ті люди, які знали Богдана Гаврилишина особисто.
Дана виставка, вона досі мандрувала лише великими містами, містами-мільйонниками. Ось, і навіть приємно те, що саме завдяки перебуванню даної виставки у Городку, далі вона помандрує вже від нас у наш обласний центр.
Відкривали виставку 14 грудня. Приїхала на презентацію у Городок і амбасадорка фонду Гаврилишина Наталія Процюк.
Для мене це велика честь. У 2012 році, коли я стала успішною випускницею фонду родини Богдана Гаврилишина, виграла навчальну поїздку до Німеччини, я реалізувала успішний проект, я приїхала зовсім по-іншому, подивившись взагалі на діяльність фонду. І для мене важливим було те, що я чула за кордоном часто, що ви дійсно від фонду Гаврилишина, то це ім'я настільки мало значення і вагу, і мені було прикро, що цей авторитет невідомий настільки саме тут, у нас в Україні. Чому ми не вміємо пишатися? Не із-за того, що не маємо бажання, а із-за того, що нам бракує знань. І саме тому, коли мені фонд запропонував, це була їхня ідея, створити такі амбасадорів, тобто одну найвідповідальнішу людину, якою б вони хотіли, щоб вона представляла фонд в своїй області, запропонувала саме мені, я була дуже приємно здивована.
До слова, як зазначила секретар міської ради Олена Гріх, саме Наталія Процюк і познайомила нашу громаду із постаттю Богдана Гаврилишина. Це було ще у 2020 році.
Моя давня подруга, яка є амбасадоркою фонду родини Богдана Гаврилишина, запропонувала нашій громаді взяти участь у такому міні-проєкті. Це вирощування квітів соняшнику. Ну і ми, власне, вперше тоді познайомилися з такою відомою особистістю історичною, як пан Богдан Гаврилишин.
Виставка у Городку експонуватиметься ще тиждень. До слова, у великих містах фестиваль проходив тихо, та городочани вирішили додати до заходу креативу і записали спогади про Богдана Гаврилишина у тих людей, які його знали. Серед них і Катерина Гуменна.
Завдяки йому і його сім'ї багато молодих людей здобули необхідні знання, мали можливість стажуватися і проходити практику в європейських державах.
І, повернувшись в Україну, втілювати усе тут, що у нас є на місцях. Він завжди говорив: мрій глобально, а дій локально. І саме своєю діяльністю він це доказував, і кожний його проект маленький на території робив свій позитивний внесок в майбутнє нашої держави.
Загалом благодійний фонд Богдана Гаврилишина засновано у 2010 році. Його місія – виховання критичної маси молодих українців, які трансформують нашу державу. Після смерті засновника фонду з 2017 року його справу продовжили дружина та діти.
І ще одна новина, яка стосується культури. Городоцька дитяча музична школа отримала нове приміщення. Тепер понад 50 юних музикантів та музиканток займаються у будівлі центру зайнятості. На таку подію діти чекали майже 10 років. І от, нарешті, їхня мрія здійснилася. В яких умовах тепер займаються вихованці музичної школи, бачили Ігор Волошин та Наталія Попович.
9 років тому наші журналісти на запрошення юних музикантів та музиканток завітали у Городоцьку дитячу музичну школу. У вересні 2014 року даний заклад позашкільної освіти комісійно було визнано аварійним, адже тріщини у стінах збільшувалися буквально щодня.
По наших проблемах вже неодноразово в нас були і комісії, і телебачення приходило, знімало, і фотографували. Але на сьогоднішній день проблема так і не вирішена. Хоча всі бачили, погодилися з тим, що треба приймати якісь рішення і міняти або про перехід в інше приміщення, або це доробляти капітальний ремонт. Але на сьогоднішній день все так, як було, так і залишається. Ми живемо в аварійному приміщенні.
Згодом будівлю підремонтували і тільки тепер, у 2023 році, нарешті мрії працівників та вихованців Городоцької дитячої музичної школи здійснилися. 2 місяці тому вони отримали нове приміщення.
Розпочали роботу у цьому новому приміщенні з 14 жовтня. Звичайно, в першу чергу хочу подякувати за такий подарунок до Святого Миколая, до новорічних свят, що ми отримали це нове приміщення. Дуже приємно, що все ж таки наша влада звернула на нас увагу і ми трішечки розширилися.
У нове приміщення переїхала не вся музична школа. В просторих, затишних та теплих класах працює 7 викладачів. Зокрема, 2 теоретичних класи, кабінети скрипки, фортепіано, 1 духовик та 2 гітарістів, які навчають загалом понад 50 дітей.
В тому корпусі було набагато менше місця, не було так зручно, маленькі класи були, не було де навіть, коли грали ансамблем, не було де поставити рюкзаки, повішати куртки.
Обої були зелені, там піаніно, все було близько. Була погана підлога, світло була тільки одна лампочка.
Великий контраст між тією будівлею і цією. Да. Атмосфера спонукає вчителів працювати, учнів навчатися.
Ми дуже задоволені і вдячні.
Варто зазначити, що загалом у Городоцькій дитячій музичній школі навчається 205 дітей, 29 із них у філіалі в селі Лісоводи. Цього року вони уже здобули 18 нагород на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. І для цих дітей навчання у музичній школі – це в першу чергу задоволення.
Вже ходжу це шостий рік, мені подобається оце грати на конкурсах. Ну, це такі емоції, ну, класно, коротше.
На подяку за нове приміщення колектив та вихованці Городоцької дитячої музичної школи уже готують святковий концерт, на який, як зазначають, обов'язково запросять представників влади.
22 грудня своє професійне свято відзначають люди, які забезпечують наші домівки світлом та теплом. Особливо у часи війни їхня невтомна праця та відданість як ніколи необхідна та помітна. Енергетики всієї країни в мороз та холод, в дощ та спеку працюють заради нашого блага. Тож наші журналісти завітали до них у гості у день їхнього професійного свята.
Раз у рік вони збираються всі разом в одному залі. Цього дня підбивають підсумки роботи, відзначають кращих працівників грамотами та приймають вітання від гостей.
Робота енергетика пов'язана з великими ризиками і небезпеками. Досить важкий рік, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз перебуває наша країна. Але ми справлялися з нашими задачами, всі ці планові показники, які від нас залежали, ми всі виконали.
Як розповідає керівник Городоцького РЕМ, цей рік видався важким ще й через кадрові зміни. Загалом у колективі наразі працює 98 осіб.
Звичайно, рік непростий, насамперед масові відключення, погодні умови і так далі. Зміни щодо колектива, то майже весь штат наш керівного складу толку то змінився, починаючи від директора і закінчуючи там працівниками. Тобто зміна відбулася по колективу, але бачите, ми якось спромоглися все ж таки підтримати роботу в належному стані і достойно зараз її виконуємо задля наших споживачів.
Про те, з якими показниками завершився цей рік для енергетиків, розповідав керівник РЕМ у день професійного свята. Не зрадили і давнім традиціям. На дошці пошани з'явились нові фотографії колег, а ті, хто доєднався до колективу, отримали дипломи. А ще колегам надійшло вітання із фронту від Анатолія Шелестинського.
Він просив передати вітання всьому колективу, нашому тут, в РЕМі. Він нас любить, поважає і каже, ми зробимо все, пише, щоб ми були в мирі і при світлі.
Зараз на фронті знаходиться шестеро працівників Городоцького РЕМ. Їх колеги весь час підтримують. І поки воїни мужньо тримають військовий фронт, городоцькі ремовці так само непохитно енергетичний.
Хочу всім побажати, щоб в цьому році не було ніяких блекаутів, так, щоб система наша витримала, наші сили ЗСУ нас підтримують, ми їх підтримуємо.
І найшвидшої перемоги бажаю.
У Городку прикрасили центральну площу та поставили новорічну красуню. Чи сяятиме вона яскравими вогниками, розповість Олена Гріх, секретар Городоцької міськради.
Напередодні новорічно-різдвяних свят ми традиційно встановили на центральній площі міста ялинку. Тому, шановні городочани, гості нашого міста, прохання не нагнітати ситуацію навколо встановлення ялинки. Також хочу пояснити, що жодної гривні з міського бюджету витрачено на встановлення ялинки, на придбання іграшок не було, тому що ми це все придбали ще далеко до того, як почалася війна. Ялинку встановили ми для наших наймолодших мешканців громади, гостей нашого міста, для діток. Ялинку ми не встановлювали для дорослих людей, які будуть розпивати спиртні напої, як це коментують у соціальних мережах. Адже дітки наші не винні в тому, що їхнє дитинство припало на такі важкі часи. Тому ми сподіваємося на розуміння, і ми все-таки дуже б хотіли, щоб ця ялинка принесла хоча б хвилинки позитиву для наших наймолодших. Принагідно хочу привітати усіх з новорічно-різдвяними святами і побажати єдине бажання для всіх українців – це перемоги. Я бажаю, щоб 2024 насправді став переможним роком для нас.
Наближаються свята, тому у закладах освіти Городоцької громади активно проводять різдвяні заходи. На одному із таких були наші журналісти. 19 грудня вони слухали українські та польські колядки і дивилися, як юні артисти театральної студії «Натхнення», що у Городоцькому ліцеї номер 3, демонстрували свої акторські здібності і розповідали історію спасіння.
Городоцький ліцей номер 3. Сьогодні тут людно. Ліцеїсти колядують та дивляться виставу про народження Ісуса.
Історію спасіння показуємо з року в рік. Кожного разу стараємося щось інше, щось додати, щось цікавіше. Цього разу ми взяли виставу за основу, яка була 15 років тому назад.
Вистава розпочинається із дискотеки. Молодь слухає музику та танцює. Потім їх запрошують на різдвяне дійство та спільне колядування. На сцені з'являються біблійні персонажі Марія і Йосиф, три царі з дарами для новонародженого Ісуса та юдейський правитель Ірод, який хоче вбити невинне дитя. Взнавши намір зловмисника, ліцеїсти його проганяють і святкують перемогу добра над злом.
Я виконував роль короля третього і ще був Мелхіором. Ну, це король з Заходу, як Робертіна казала.
Мені дуже сподобалось. Це так цікаво, ти виступаєш, все гарно в тебе виходить, тобі хлопають.
Головні ролі у виставі виконували Евеліна Ціпко та Артем Гец.
Це особлива роль. Я не перший рік вже граю Марію, і для мене це вже як сказати, да, традиція і відчувається, хочеться більше в цю роль поринути.
Дуже цікава вистава була, дуже багато героїв, вони всі дуже, дуже велику роль зіграли, кожен з них. І вся композиція виглядає дуже, дуже великою проробленою роботою.
Авторка даної вистави Ірина Першхайло. Саме вона організовує усі творчі дійства в освітньому закладі.
То я не скажу, там якийсь там спеціальний талант, але римувати вдається. А надихають мене мої діти. І коли я пишу якусь роль, я бачу перед собою тих, хто може її виконувати, і під них підстосовую. Дуже часто буває таке, що ми збираємося представниками студії і обговорюємо ролі і кажемо, що буде така роль, що би діти бачили в ній, як би вони хотіли себе поводити, які слова хотіли би, щоб там були задіяні. І часто ми навіть разом сідаємо і пишемо ці тексти.
Співали, танцювали та водили хороводи навколо новорічної красуні 22 грудня. Так, представники культури Городоцької громади розважали дітлахів перед різдвяними святами та зимовими канікулами. На святі були і наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
З року в рік працівники Городоцького будинку культури перед зимовими святами організовують для малят розваги. Не став винятком і цей рік. Однак свято у дітлахів цьогоріч незвичне. Розважає їх не лише Святий Миколай, а й сучасна блогерка Крутяша, роль якої виконує Оксана Походонько.
Діти, ми дуже раді, що ви прийшли сьогодні до нас. Ваше головне завдання – отримати позитив. Все йде вперед, всі стають мобільні, інтернет заполонив більшу частину нашого життя. І діти хочуть чогось нового. Для них мало просто там лисички, зайчика. Вони хочуть, щоб хтось говорив їхньою мовою разом з ними. Ми це дуже здорово підтримуємо. Ми вибрали такий образ блогер-крутяшка. Тобто вони всі мене підтримують, тому що вони такі самі. Вони всі приходять з телефонами, знімають, і це цікаво.
Святкові заходи у будинку культури відбуваються мало не щодня. На одному із таких пощастило побувати і нашій знімальній групі. Ми бачили, як із маленькими лісовичанами граються різні казкові персонажі. Була там і лисичка, і собачки-далматинці, і клоун, і сніговичок, і мавпочки, і, звісно, Святий Миколай зі своєю помічницею.
Мені сподобався сьогоднішній день, бо ми з усім класом поїхали сюди. Я дуже рада, дуже прикольно, дуже весело і дуже багато ігор я вже пограла.
Діти цілу годину грали у сніжки, брали участь в інтерактивних змаганнях, співали та танцювали.
Мені сьогодні більше понравилось гратися з лисичкою. Ми гралися сніжками, потім перекидували кульки в пусту коробку. Мені дуже сподобались актори. Саме більше це Був блогер. Мені нині сподобалось герої з казки. Грався у сніжки, танцював, малював.
Ми перенесли все дійство на сцену, додали гарну декорацію, ввели багато персонажів, але залишили ігри, тому що саме легше з дітьми спілкуватися – це іграми. А наші дітей це цьому зараз дуже потреба, тому що коли кажуть, що ні, цього всього не треба, треба. Треба, щоб діти посміхалися, що я вже сьогодні повторюся, щоб знали, що ми не зламалися. Наші діти сміються і будуть сміятися. І ми зробимо все для того, щоб ми наближали перемогу саме посмішками наших дітей.
Вхід у залу був вільний, але кожен охочий донатив кошти на потреби Збройних сил України. Як зазначила директорка будинку культури, такі розваги для дітей будуть проводити й надалі. Записатися на виставу можна за телефоном, який ви бачите на екранах.
Бережіть себе, дбайте про своє здоров'я та будьте певні, перемога за нами. Разом ми обов'язково подолаємо ворога і відбудуємо нашу славну Україну. А ми з вами побачимося наступного тижня.